Апостол Яків Алфеєв, брат апостола і євангеліста Матфія, який був колись митарем. На думку блаженного Феодорита Кірського, апостол Яків до покликання Христового на апостольське служіння також працював митарем, як і його брат. Після П'ятидесятниці апостол Яків проповідував спочатку в Юдеї, потім супроводжував святого апостола Андрія у Едесу, поширював євангельське благовістя у Газі, Єлефраполі та суміжних їм місцях. Звідти вирушив до Єгипту. Тут, у місті Остраціні, прийняв мученицьку смерть за Христа і був розп'ятий на хресті. Церква вчиняє його пам'ять 13 липня та 22 жовтня. Нехай молитвами апостола Якова Господь веде нас шляхом святих заповідей і благословляє нас.